Вступ до Рівненського державного гуманітарного університету на спеціальності декоративне мистецтво та ремесла і середня освіта мистецтво образотворче мистецтво є важливим кроком для тих, хто бажає поєднати творчі здібності та практичні вміння у сфері мистецтва. Особливістю наших освітньо-професійних програм є те, що вони охоплюють широкий спектр дисциплін від традиційних ремесел до сучасних практик живопису, рисунку, текстилю, кераміки, художньої обробки дерева. Вивчення образотворчого та декоративного мистецтва дозволяє не лише здобути майстерність у створенні арт-об'єктів, але й розвивати критичне мислення щодо їх естетичних характеристик. Освітні програми «Декоративне мистецтво» першого бакалаврського і другого магістерського рівнів та середня освіта образотворче мистецтво відкривають перед студентами безліч можливостей для кар'єрного росту. Від роботи в галузі дизайну інтер'єрів, сценографії до створення авторських колекцій та співпраці з художніми студіями. Випускники кафедри образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва імені Степана Шевчука часто обирають і педагогічну діяльність. Тому навчання у нас – це шанс стати частиною творчого співтовариства, що має великий потенціал для самовираження та розвитку. Чекаємо на вас у Рівненському державному гуманітарному університеті.